Електроенергія чомусь завжди зникає у найневдаліший момент, і всі плани летять шкереберть. Та ми вже навчилися з цим жити, і навіть краще знаходити такі рішення, як зарядні станції Choetech, щоб керувати ситуацією, а не підлаштовуватися під неї. Універсальні моделі Choetech B S нуль нуль вісім та B S нуль шістдесят один потужні, тихі та прості у використанні. Ці станції можуть стати енергетичним серцем дому чи офісу та допомогти у подорожі. Обидві зарядні станції оснащені літій-залізофосфатними акумуляторами із вражаючим життєвим циклом до трьох з половиною тисяч заряджань. Такі батареї гарантують високу безпеку, стабільну роботу та довговічність пристроїв. Вони стійкі до перегріву і зберігають максимальну ємність навіть після багатьох циклів. Тобто при щоденному використанні акумулятори прослужать майже десять років. Choetech B S нуль нуль вісім має високу номінальну потужність дві тисячі чотириста ват і пікову чотири тисячі вісімсот ват, тому легко впорається з живленням багатьох гаджетів та побутових приладів. Наприклад, забезпечить роботу пилососа, чайника, мікрохвильової печі, тостера чи м'ясорубки. А завдяки ємності дві тисячі сорок вісім ват-годин вона дозволяє користуватися пристроями протягом тривалого часу. MacBook працюватиме близько сорока годин, телевізор приблизно двадцять п'ять годин, електричне освітлення близько двадцяти двох, а кондиціонер близько двох годин. Вага цієї зарядної станції становить двадцять два кілограми, що робить її відчутною при переміщенні. Але міцний корпус пристрою надійно захищає від механічних пошкоджень. До речі, якщо цікавитеся темою автономного живлення, обов'язково перегляньте інші огляди на каналі Comfy. Коли важлива мобільність, то більше підійде модель Choetech B S нуль шістдесят один. Вона важить дванадцять кілограмів, компактна і має ергономічну ручку з алюмінієвого сплаву. Переносити її можна навіть однією рукою. Двонаправлений інвертор із потужністю тисяча двісті ват і піковою дві тисячі шістсот ват потурбується про стабільну роботу різної техніки – від дрібних гаджетів до побутових приладів. Станції з акумулятором ємністю тисяча двадцять чотири ват-годин вистачить, щоб зберегти звичний ритм життя під час тривалих відключень. Наприклад, рисоварка працюватиме близько шести годин, електричне освітлення до дванадцяти, телевізор близько тринадцяти, а MacBook понад двадцять годин. Сучасний рідкокристалічний дисплей відображає всі ключові показники – рівень заряду, потужність, час роботи тощо. А інтуїтивно зрозумілі кнопки дозволяють керувати без додаткових інструкцій. Навіть у темну пору доби користуватися зарядними станціями максимально зручно, бо вони мають вбудований ліхтарик. Зарядні станції Choetech підтримують кілька способів поповнення енергії, як от від автомобільного прикурювача, мережі змінного струму чи навіть сонячної панелі. Така гнучкість – це автономність у будь-яких умовах.
Ба більше, є функція швидкого заряджання, щоб відновити запас енергії за декілька годин. Підключення сонячної батареї забезпечує безперервне живлення та ще й допомагає зменшити витрати на споживання. Серед переваг цих моделей також продумана конфігурація портів, щоб одночасно живити кілька пристроїв. Якщо цей огляд був корисним, не забувайте про вподобайки, діліться думками і досвідом автономності в коментарях і, звісно ж, підписуйтесь на канал Comfy, щоб не пропустити нові огляди техніки. Па-па!